Скоріш за все, що ми бачимо зараз уже такий закат епохи цієї платформи G36, і вона вже сучасна із цим новим інтерфейсом, алюмінієва, бо попередні цівки були пластмасові, там на них також було багато нарікань.
Це оце, от, що це таке? Весь світ перейшов вже на M-LOK, щоб ти з однієї зброї поставив на іншу, чи взяв у товариша, поставив, і голова в тебе не болить. Ні, іди, колдуй, щось роби з повітря. Звичайно, ми їх можемо закрити щитками сюди, пластиковими чи резиновими, але тоді ця штука буде таких розмірів, що не кожна рука її може обхватити. Я коли з нього стріляв перший раз, в мене були думки, що він стоїть на запобіжнику.
Прикольно, що немає тепер копірного штифта, є копірний паз і копірний виступ, вважай.
Угу. От я ж кажу, що пам'ятаєш, в арках воно розробує апер тобі.
І все.
Тут такої хуйні не буде, блядь, у тебе.
Оце Костя недавно вирішив цю проблему собі.
У тебе ж поворотну цю хуйню виконує арка. У нього є, у апері є спеціальна виборка, в якій він провертається. Тут же такої штуки немає.
До речі, прикольно.
Друзі, слава Україні! Сьогодні у нас друга частина огляду гвинтівки, цивільна версія Heckler & Koch G36, яка має назву HK243. І сьогодні наша задача всім вам показати теоретичну частину і практичну частину розібрати, зібрати, поламати, потім за допомогою чудо-молотка назад це все полагодить, привести до ладу і дати чесний фідбек. Це той самий Heckler & Koch, який всі добре знають, чи це якась на постному маслі, на якій награвірували Heckler & Koch. Сьогодні поряд зі мною стоїть Віталік, наш друг, ну і всі добре знають Ігоря, один із молотків. <laughs> Це важливо. Віталік буде відповідати за теоретичну частину, тому що я з ним познайомився саме на підставі дискусії про гвинтівку Heckler, але це інша версія, про яку ми також пізніше розкажемо. Це 416, який зараз має назву MR223. З Ігорем, як ми познайомились, ми вже розказували, і він нам саме розкаже про цю железяку, тому що вони за своїх уже 11 років існування компанії «Molotgun» перекрутили їх і довели до ладу, я думаю, сотню, а то може і більше. Тому дивіться, підписуйтесь, пишіть коментарі. Якщо вам цікавий цей контент, то ми далі зробимо огляд на іншу гвинтівку, а потім в майбутньому зробимо порівняння з іншим німецьким виробником, з яким саме розкажемо пізніше.
Унікальність цієї гвинтівки якраз полягає в тому, що це така самобутня платформа, яка була розроблена ще в 90-х роках Heckler & Koch і була взята на озброєння німецькою армією. Вона пробула на озброєнні довгий час і лише зараз йде процедура переозброєння Бундесверу на нову гвинтівку R-подібну. І, скоріш за все, що ми бачимо зараз уже такий закат епохи цієї платформи G36. І це прекрасно, що ми бачимо її в такому вигляді останньої модифікації, коли тут вже є сучасна цівка із їхнім інтерфейсом HK.
Що ми бачимо вже регульований приклад, який складається. Ми бачимо, вже немає цієї архаїчної оптики, яка тут стояла, яка дуже багатьох людей, судячи по відгукам, я її особисто не бачив, але чув, що не сама краща. Зараз тут вже звичайна планка і можна поставити ту оптику, яка потрібна. І, до речі, ця оптика, наскільки я знаю, також взята на озброєння Бундесвером і буде служити вже на новій гвинтівці G95. Ця гвинтівка, по суті, це от все таке прекрасне, що Heckler Koch робив і розвивав. Платформа унаслідувала рішення від попередніх гвинтівок, таких як G3, MP5. Наприклад, ми можемо бачити піни, да, для розборки цієї гвинтівки, які витягуються. Це зараз насправді досить нестандартне рішення, воно таке трохи архаїчне. І тут у нас є навіть отвори в прикладі, де ми ці піни маємо фіксувати для того, щоб їх не загубити для там обслуговування зброї чи для розбірки. В новій версії, в новій останній модифікації ми маємо регульований приклад, який виїжджає, можна під себе підлаштувати. І також маємо щоку, яка дає нам ще одну точку опори при стрільбі, наприклад, через оптику, що дуже досить актуально. І ще цей приклад зроблений таким хитрим способом для того, щоб давати змогу стрільцю, склавши приклад, вести вогонь. І гільзи виходили через ось це вікно. Якщо приклад повністю складений, то такої можливості немає, він просто на бік не скинеться. Це зроблено для того, щоб коли вікно викиду гільз заблоковане, не було утикань. Далі переходимо до ОСМ. Він тут знаходиться в такому так званому корпусі ОСМ, знімається разом з ручкою і модульний. По суті, можемо зняти один і поставити інший там, з іншими функціями. Далі маємо шахту магазинів, яка тут зроблена під свій проприєтарний магазин G36. Ось такий проприєтарний магазин від G36. Він трохи товстіший за стандартний арочний магазин, має такі отут потовщення. Виглядає досить надійним, і він за рахунок того, що він товстіший, він може бути відповідно коротший. Тобто той самий магазин на 30 набоїв буде значно суттєвіше коротший, ніж звичайний стандартний. Шахта магазину модульна, міняється. Можемо зняти стандартну рідну і поставити отаку от шахту тюнінговану. Вони бувають рідні, але це конкретно шахта українського виробництва.
Да, це майстерня 313. І наш друг Вітя нам підігнав її. Вітя, тобі окремий привіт, друже. Чуєш мене?
Так, дякуємо за шахту. І стають сюди арочні рідні магазини. Конкретно цей магазин – це виробництво Heckler Koch, але в принципі він сумісний із цією AR-платформою. Далі переходимо до ручки взводу, вона тут інтегрована і, до речі, є невід'ємною частиною затвору. При стрільбі ходить, проте це не заважає працювати, як, наприклад, на тому самому калаші чи там на іншій зброї, де ця ручка постійно гуляє і може там щось зачепити, бо вона тут на пружинці, вона зафіксована в передньому положенні, проте її навіть можна зафіксувати збоку, але при скиді затворної затримки, при першому пострілі вона все одно стає рівно, що, ну, досить продумано, як на мене, класне ергономічне рішення. Далі переходимо до цієї цівки, вона вже сучасна із цим новим інтерфейсом, алюмінієва, бо попередні цівки були пластмасові, там на них також було багато нарікань. Тут вони вже її замінили на більш таку витривалу, на більш ергономічну. Ну і переходимо до кінця до зрізу ствола. Тут у нас стоїть стандартний полум'ягасник.
Я хочу вставку зробити. Ти про цівки? Друзі, дивіться. Мануал до HK243 на сторінці 19. Є стара цівка пластикова і є вже ця цівка, яку ми зараз з вами оглядаємо, яка вже йде на HK, ну, Heckler K.
Давайте ще трохи я розкажу, мабуть, про взагалі про цю платформу, як вона в збройовому світі поживає.
Давай.
Особисто моя думка про те, що ця платформа ще в 90-х роках вирішила ті проблеми, які сучасна збройова індустрія вирішує прямо зараз. Це, як знаєте, пам'ятаєте, колись був серіал «Каламбур» і «Железний капут», танк, опередивший своє время.
Да.
Так само і тут. Гвинтівка, яка в 90-х роках вже мала складений приклад, яка мала поршневу систему всередині. І, по суті, це те, що зараз, які самі великі претензії до AR-системи, до М4А1 конкретно в Америці, да, чого вони хочуть переозброїти, бо вони по-любому хочуть складений приклад, ніякого буфера в трубі, і хочеться більш надійної поршневої системи. Взагалі було декілька підходів на переозброєння М4А1 в Штатах, і кожен раз вони щось буксували, не могли пройти. Тоді ця гвинтівка отримала індекс XM8 чи 08, і була спроба так зайти на американський ринок, проте не вдала. Також були, це по суті була та сама гвинтівка, тільки в іншому обвісі, такому більш футуристичному, ще більш футуристичному. І вона також не пройшла. І таким чином ми бачили, що було таке змагання AR-платформи, по суті, платформи G36. І, на жаль, зараз AR-платформа – це, ну, платформа, яка домінує на збройовому ринку. І, на жаль, по якихось причинах G36 відстає від неї, в тому числі із-за скандалів, які були з цією гвинтівкою ще в 2010-х роках, коли ця гвинтівка отримала перше таке збройове серйозне використання в теплих країнах, а точніше в Афганістані. І тоді були на неї суттєві скарги саме за те, що зброя після довгого використання в повноавтоматичному режимі, full auto, втрачає купність. Вже після третього магазину, там на 200 метрах чи на 200 ярдах, вона там біля 20 дюймів було зміщення точки СТП. Тому було проведено декілька розслідувань, і компанія ZIG, компанія, перепрошую, HecklerKoch, власне, розслідування проводила. Сказали, що проблема була в тепловому екрані, який був в пластиковій цівці, він перегрівав, за рахунок нього не було тепловідведення, і ствол перегрівався, і плавилася ствольна коробка пластмасова. А потім було незалежне тестування німецької армії, на якому вони зробили вже висновок, що конкретно в тій ситуації винуватцем були патрони, які мали дуже тонку латунну оболочку. І саме це спричинило зовнішню оболонку, так.
Зовнішню оболонку.
І саме це спричинило перегрів ствола, і саме із-за цього була така проблема. Проте, скільки вже часу пройшло після того, було якби розвінчено всі ці міфи про те, що це ненадійна зброя, але, знаєте, як кажуть, осадочок залишився. Тому зараз німецька армія переходить на нову гвинтівку, на G95, прямо зараз цей процес відбувається. І це арочна платформа, по суті, це модифікований HK416, що досить сумно, оскільки в Німеччині ця платформа стояла з 90-х років на озброєння і вважалося, що це от їхня зброя, їхня самобутня зброя.
Погнали.
Все, тепер на рахунок моєї думки на цю гвинтівку. Зроблено воно якісно. Без перечень. Є певні нюанси, що, наприклад, мені, як людина вже, яка перекрутила цією зброєю, ну, досить багацько, це от перша моя така от претензія, це оце от, що це таке? Весь світ перейшов вже на M-LOK, щоб ти з однієї зброї поставив на іншу, чи взяв у товариша, поставив і голова в тебе не болить. Ні. Іди, колдуй, щось роби з повітря. Де його купувати, замовляти, чекати. Ну, таке собі рішення. Полум'ягасник. Це штатний полум'ягасник, всім давно він відомий. Ви його могли бачити на старих ПКМах, на СВДшках старючих. Також воно вставлялося на американських М60 кулеметах, якщо я не помиляюся. Різьба тут іде 15 шаг 1 штатна, для Хеклера штатна. Для всіх улюбленів, хто знає, що таке 223, тут все життя було 1 друга 28 ниток. Тому, якщо ви ж хочете щось сюди поставити, ви маєте шукати саме якусь фурнітуру від Хеклера. Ну, або замовляти безпосередньо, щоб робили конкретно під нього. Або серійку. Серійку я поки не зустрічав, можливо, вона і є. Вона, до речі, коротша за стандартом довжини різьби, яка прийнята, в принципі, в усьому світі. Тому що стандартна довжина є біля 16,5 мм. Тут вона десь 10, там, 12, як потолок.
10-11 макс.
Ми зробили, в принципі, сюди саунда, ми можемо його накрутити, він буде працювати, все буде чудово.
Та давай накрутим, щоб.
Тобто саунд Molotgun сюди вписався дуже круто, додав ще більш такої яскравості даній гвинтівці. І трошки пізніше ми вам покажемо відео, як він працює на даній гвинтівці і наскільки, я думаю, він буде більш кучнішим з даним саундом.
Ну, вікно, якщо вибрати, то воно не закривається, на жаль. В принципі, при стрільбі сюди, звісно, нічого не може попасти, але коли така от дірка зіяє, це не зовсім якби і добре. Цівка, на жаль, замінити її досить складно. Треба шукати щось особливо саме цього виробника, бо так я їх не зустрічав у продажу більше ніякої альтернативи. Тобто не всім може подобається, коли ти хватаєшся рукою і хватаєшся за ці всі планки пікатіні, плюс до всього того, звичайно, ми їх можемо закрити щитками сюди, пластиковими чи резиновими, але тоді ця штука буде таких розмірів, що не кожна рука її зможе обхватити. Приклад досить, в принципі, непоганий. Тильник жорсткуватий, але для 223 калібра, в принципі, більше і не треба. Щока регулюється. Ну, комусь може бути цього достатньо, комусь може ні. Але Хеклер вважає, що це ваші проблеми, якщо що, підмотаєте сюди щось. ЗЗшка зроблена досить зручно. Вам, наприклад, щоб його поставити на ЗЗшку, треба його отак от підняти і закрити. А тепер зробіть це в рукавичках. Вам це дуже сподобається, я вам гарантую. Так, що ми бачимо? Ми його розібрали, розбирається він достатньо якби просто. Треба просто мати якийсь хоч для цього досвід. Виконана вона всередині, звичайно, теж шикарно. Ми бачимо затворну групу з возвратною пружиною. Ця деталь пластикова, в цьому немає нічого страшного, це все якби нормально. Затворна група, вона схожа по бойовим упорам на арочну платформу, але от компін, як якщо я не помиляюсь, правильно називається, якщо в арках ця штука ходить в алюмінієвому там от апері і вигризає собі поступово там місце. Тут такої проблеми не буде. Ми можемо також схожу систему бачити на чізах, бренах, перших, другах, на скарах, вона йде теж аналогічна. Не буде такої тут проблеми, як на арках, що вони інколи ці затворні групи лопаються, отам от далі. Тут така проблема буде відсутня. Є у нас запобіжник для того, щоб ось ця от лапка. Якщо затвор не дозакрився, постріл здійснити буде неможливо. Тобто коробку у вас не рознесе, якщо у вас засраний патронник. Це, в принципі, теж непогана штука. Bar Extension, який ми бачимо там всередині, теж, в принципі, те, що нам всім добре відомо. Це просто арочний.
Прикольно, що немає тепер копірного штифта, є копірний паз і копірний виступ, вважай.
Угу. От я ж кажу, що пам'ятаєш, в арках воно розробує апер тобі.
І все.
Тут такої хуйні не буде, у тебе.
З якого це недавно вирішив цю проблему собі.
У тебе ж поворотну цю хуйню виконує арка. У нього є, у апері є спеціальна виборка, в якій він провертається. Тут же такої штуки немає.
До речі, прикольно, в Зіга вони ж зробили вставку стальну.
Там вставка, там молодці вони, там вони подумали не жопою, а головою.
Водочка, водочка, да зіга.
Причому ця вставка, вона лита. Це лита деталь. Вони зробили.
Ну, то вже деталі, лита вона чи не лита, але вона зроблена досить якісно, якби люди подумали, що якщо вона навіть у тебе там вицарапається, вигризеться, ти можеш поміняти.
Засрали Хеклер.
Тут такої проблеми теж нема. Так, тепер що на рахунок ручки, да, що у нас всередині одразу у нас іде ОСМ. Це, в принципі, достатньо така, якби, зрозуміла примітивна деталь. Всі, хто хоч якось там крутив в руках інколи там МП5, або їх там турецького клона, або там Г3, то, в принципі, якби один хрен. Все воно тут блочним, якщо треба, змінюється, можна там тра-та-та, але то все по бажанню. Проста, виконана вона з пластику, буде вона, скоріш за все, працювати роками, якщо не десятиліттями, і нічого цього страшного нема. ОСМ, до речі, досить жорсткуватий. Я коли з нього стріляв перший раз, у мене були думки, що він стоїть на запобіжнику. Потім зрозумів, що ні, просто треба до нього звикнути. Але все тут теж можна змінити.
Особисто свої враження розкажу про ОСМ, бо маю з чим зрівняти. У мене є HK416, MR223 і стандартним заводським ОСМ. Тут, до речі, така ж сама система, як на HK416, тобто в будь-якому положенні спрацьовує запобіжник. А сам ОСМ досить тугий, як сказав вже Ігор, але тут є така ж особливість на цьому другому стейджі, і він такий трохи пісочний. Ну, є трохи от такого піску. Ти прям відчуваєш, як він тут ходить, і прям
Ну, його можна підполірнути, якби, і все буде.
трохи, да, трохи заминається. Ну, просто от стандартно є такий момент.
Чи просто постріляє він, і буде він краще. Він постріляє, облискається, я думаю, що він стане м'якішим.
До речі, напишіть в коментах, якщо вам цікаво порівняти цю версію, ну, грубо кажучи, G36 з 416. То по коментах ми зрозуміємо, якщо вам ця тема цікава, то ми обов'язково підзнімемо.
Ну от, інтегруйте сюди арочний ОСМ. Раз, два, три, чотири. Давайте 5, 6 ще. Ну чому ми зупинилися?
Ось їхній ОСМ дуже складний. Його, якщо розбереш, потім збирати треба по інструкції.
Ну, це трешак, якщо чесно.
Ну, я не розумію, на що це було зроблено. Є нормальні ОСМ, які вже давно якби вигадані. Поставте його сюди. Буде все чудово. Ні.
Ну, може, колись вони скористаються тим самим шляхом, як ZIG зробив, і на своєму останньому MCX тепер підходять арочні УСМ.
Ну так, да, у них там достатньо багато. Там 516, той же самий, там, і MCX, і Virtus, там, і що там не є, вони підходять.
На Virtus ще свій. На Virtus ще.
На Virtus на другому поколінні свій, да?
Да, ще проприєтарні.
На третьому вже
А вже на Spear LT там вже стає.
і на 516-му штатний арочний.
Да.
Але ручка, ну, це шморгалка все одно своя.
А якщо тобі ця ручка не подобається, кушайте, не обляпайтесь, бо поміняти ти її хер зможеш.
Да. А тільки така.
Разом з корпусом. Напевно, там є, як само як в МП5, є різні під різну ергономіку.
Да. За 1200 євро на
Да, є різні ручки.
<laughs> Копійки, в принципі, може, треба брати пачками, там, а там уже там не підійшла, викинув, купив нову, там 1200 євро, та мать його за ногу.
Але я думаю, людина, яка собі дозволила купити. Людина, яка собі дозволила купити цю зброю, може собі дозволити, я вважаю, і ручку поміняти, а от людина, якій цю зброю видали, вона, скоріше за все, цим заморачуватися не буде. Бо в нас в Україні є велика кількість вже цих гвинтівок, які зараз працюють на перемогу України.
Да, і що важливо, чому ми про цю тему почали розмовляти? Тому що наш все-таки благодійний фонд, і ми допомагаємо військовим. І наша задача показати ту зброю, яка вже є на озброєнні. Я знаю, що хлопці в ССО її отримали. Є ще певний підрозділ, я думаю, це некоректно про нього говорити, це не є публічна інформація, які теж її отримали. І я вважаю, що хлопцям наш контент буде цікавий, як мінімум, що там всередині, як його обслуговувати. І якщо в майбутньому, не дай Боже, що зламається, то you are welcome, допоможемо там, де зможемо.
Да, і було б цікаво, я перепрошую, у кого є на руках отакі от звірі і брени другі, спробуйте поміняти.
Давай, кажи.
Наскільки вони взаємозамінні? Бо зіпи знайти достатньо буде складно, але, може, якщо вони підходять, то я думаю, це буде цікаво.
Да. Друзі, сьогодні ми постарались вам показати, наскільки ми змогли всі разом втрьох розказати, показати, що всередині, що ззовні, для чого воно треба, чому саме так Хеклер прийняв рішення зробити. Це вже історія. Я вважаю, правильно Віталік сказав, що це один із тих екземплярів, які вже одні з останніх, тому що всі йдуть на AR-платформу. І це має залишитися для того, щоб далі дітям показати, розказати, що колись таке було. Плюс для вас, ті, хто користується G36, показати, розказати, наскільки ми змогли, ми постарались. Що важливо, є у нас можливість Порівняти цю гвинтівку, хоча їх некоректно порівнювати, але того ж самого Хеклера, це 416, Heckler HK416, який зараз в цивільній версії має назву MR223. В коментарях напишіть, якщо вам цікаво подивитись огляд цієї гвинтівки, ставте плюсик або напишіть цікаво то-то, то-то, то-то. Ми обов'язково знімемо, розкажемо. І оскільки сьогодні в процесі нашої такої міні-дискусії огляду цієї гвинтівки звучало не один раз про ЗІГ, то один з наступних наших оглядів ми знімемо ЗІГ, легендарний ЗІГ MCX, і в нас є на руках можливість взяти три покоління MCX, підзняти, показати, розібрати, порівняти, що змінювалось від моделі до моделі, і дати чесний фідбек. Ігор особисто фанат ЗІГа, в нього є ЗІГ, і він вважає, що все, що не ЗІГ, то на букву Г. Тому ми цей міф або розвінчаємо, або підтвердимо, що дійсно ЗІГ топ. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашим контентом, підписуйтесь, коментуйте, пишіть всякі гадості. Негатив – це теж позитив. Тому ми вчимось, працюємо і стараємось зробити всіх, хто не байдужий до зброї, більш обізнанішими, більш досвідченішими і більш вмотивованішим для того, щоб користуватись топом. І якщо, не дай Бог, що воно ламається, you are welcome, Molotgun, ми вам допоможемо, поремонтуємо, поділимось досвідом. Дякую за увагу. З вас підписка, колокольчик, лайк.